Якби політичні лідери опозиції повели людей на Банкову, режим Януковича міг би бути повалений тоді.
Я боявся висоти і боюся і досі, але піднявся на ту ялинку і відзняв марш мільйонів з висоти ялинки.
Влада зрозуміла, що або йти на поступки, або закручувати гайки. Вони чомусь вирішили закручувати гайки. Це така була вогняна водохреща.
Жінка впала на коліна і просила їх: хлопці, не йдіть.
Вони дуже швидко перейшли в контрнаступ. Отам барикада велика була взята. Оце був переломний момент. У них був шанс реально зачистити Майдан.
Дозвольте навіть світ побачити.
Саме в той час, коли Майдан прощався з загиблими, Янукович тікав. Тихенько городами з Києва втік.
Нема президента, не зрозуміло, хто керує, до кого піде влада.
Я бачив історію, яка от переді мною розгортається.
Давайте пригадаємо 13-й рік, листопад місяць, і як це все починалося.
Я тоді працював кореспондентом, редактором, укладачем передач «Радіо Свобода». Офіс тоді отут був на Хрещатику неподалік.
Я працював на Радіо Свобода, займався веб-сайтом, соцмережами і відповідав, скажімо так, за технічну частину вебу.
Наближалося підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. І отут от раптом Янукович вмикає задню, як то кажуть. До Януковича було багато тоді вже питань, претензій, але якось от наче складалася ця асоціація. І отут от так стало, що і це от останнє, заради чого терпіли цю владу, от воно почало його знімати з порядку денного.
Відміна цього європейського курсу і поворот на Таможний союз, звісно, це мене обурило. Я був відповідальний за технологію LiveView, за стрімінг. А тоді це була нова технологія, тобто з телефону не можна було стрімити. Да? Там треба було спеціальний девайс. Набрав Діму Шурхала. Діма каже, пішли, окей.
Я пригадую, тоді сидів, укладав ранкову передачу, але починається інформація, що люди збираються, що заклик є збиратися, і мені сказало керівництво, може, підеш, подивишся, як тут що. І так от пізно ввечері ми з Андрієм Дубчаком, він як оператор, а я як журналіст.
Пішли на Майдан і почали перший стрім Радіо Свободи. Перший вечір і першу ніч, да, і наступні дні ми були чи не єдині, хто стрімив. А усім державним каналам і каналам, які були наближені до оточення, да, Януковича, Було заборонено приходити, було заборонено знімати, і фактично ці от стріми – це була єдина така, інформація в онлайні про те, що відбувається. У нас не було Ютубу ще, ми просто давали його на сайт. На той час я вважав, що стріми – це супертехнологія, сама правдива, тому що ти не можеш там збрехати в онлайні. Да? Ти ходиш і питаєш людей, ти не можеш нічого вирізати, скоротити. І це було дуже круто.
Тобто на наших очах відбувалася наша історія, тобто як спочатку Євромайдан, я б навіть спочатку сказав Євротусовка, трансформувалась в Євромайдан, і потім воно переросло в Революцію Гідності. Що воно переросте в щось більше, мені стало очевидно після того, як відбулося от побиття от на цьому місці, де ми знаходимося зараз, побиття студентів. І для чого так доволі жорстко це було робити на Майдані зі студентами, які мали через кілька днів самі розійтися. І те, що було 1 грудня, ніхто не очікував, що вийде аж так багато людей. Це справді було щось неймовірне. Це були сотні тисяч людей, це справді дуже сильно вражало. Але головне розвивалося на вулиці Банковій, де почалися сутички. Мені казали, будь тут. Я кажу, ні, треба бути там. Зараз близько тисячі людей штурмують за допомогою трактора, намагаються прорвати міліцейський кордон на Банковій.
Там на той момент були кордони ВВшників, був Беркут, почалися сутички. Я знімав з паркану на телефон, і в мене на очах полетіли гранати, які поранили дуже багато тоді людей. Дуже багато журналістів були травмовані, поранені.
Мені здається, що це була все-таки революційна імпровізація, що це починалася революція. Знаєте, за умов, коли тут було багато сот тисяч людей, то якби лідери, політичні лідери опозиції повели людей на Банкову, вони б режим Януковича міг би бути повалений тоді. Це була повна відповідальність тодішніх політичних лідерів опозиції. Вони свідомо поставили якби революцію на паузу. Вони прагнули домовлятися. Вони ще не були готові до революції, а якби учасники протестів, вони ще не були готові діяти всупереч тим, хто стояв на сцені Майдану. До речі, там, на Банковій 1 грудня, в велику політику повернувся Петро Порошенко, коли він заліз на цей грейдер, який підігнали протестувальники.
То це тоді було.
Так, це було саме тоді, завдяки тому, що він там такий був активний, от він людям сподобався з одного боку, а з іншого боку, було розчарування людей в лідерах опозиції, на той момент Кличко, Тягнибок, Яценюк, тобто, я вже забігаючи наперед, пригадую, то був правий сектор, а оцих людей називали млявий сектор. 1 грудня перелякалася влада, але 1 грудня опозиція теж перелякалася. Так, опозиція виглядала безпорадною, вона не знала, що з цим натовпом робити. Але пройшов тиждень після 1 грудня.
Було скликано цей марш мільйонів. Дійсно, це були сотні тисяч, різні оцінки, різні дані по кількості людей.
Але це було неймовірно, да? Це було купа-купа селена людей. І якраз до того я вибив GoPro-шку, тоді ще були нові технології, да, маленька камера, яка дозволяє там робити широкий кут і знімати красиво. Я з цією камерою пішов на Майдан. Ну і розумію, що найкращий ракурс, звісно, це буде ялинка. Я боявся висоти і боюся і досі, але піднявся на ту ялинку і відзняв марш мільйонів з висоти ялинки.
Що ти тоді відчував?
Це було дуже потужно, ці сотні тисяч людей, коли вигукують одне слово, да, там так, ні, да. Цей звук, він сходився на верхівці ялинки, і метал вібрував від цих звукових хвиль. Я прийшов, швиденько щось там пообрізав, виклав в інтернет, і завдяки цьому відео там багато людей побачило по всьому світу, що відбувається, бо то відео взяли дуже багато іноземних телеканалів.
Влада Януковича, режим Януковича неодноразово вони намагалися штурмувати Майдан, зачищати Майдан. Як ці події відбувалися?
От перший штурм Майдану, коли дуже багато Беркуту і внутрішніх військ піднімалося от саме звідти, з Михайлівської заходили, да? І звідси згори штурмували, і отут якраз під цим містком була така барикада і така якась тіснява, да, дуже багато фотографій є з того моменту. Ми стрімили.
І Беркут з Інститутської, але наразі не видавили. Це відбувалося на кількох ділянках. Оце от штовхання, стінка на стінку. Відбувалося таке, намагалися виштовхати чи не дати себе виштовхати. Тоді це здавалося, ну нічого собі, коли ще щось таке було. Да, справді, це було чимось новим в українській вуличній активності. Майдан встояв, але ну, це була, я вам скажу, це була революція, поставлена на паузу. Але в січні, після новорічно-різдвяних свят, стало очевидно, що Майдан не розходиться, і влада зрозуміла, що треба якось реагувати, тобто або йти на поступки, або закручувати гайки. Вони чомусь вирішили закручувати гайки. У січні були ухвалені такі посилене таке репресивне законодавство проти учасників протестів. І відповіддю на це стали події, які розгорнулися на Водохрещу. Це така була, як сказати, справді вогняна Водохреща. І, зрештою, на той момент от уже той радикальний актив майданний, він уже організувався, він уже дуже мало залежав від сцени Майдану, і він уже, оці радикальне протестне ядро, воно вже готове було вести за собою Майдан. Почалися сутички, почалися і палиці пішли в хід, і пішли в хід світлошумові гранати, і сльозогінний газ. Все це пішло в хід з боку силовиків, звичайно, це почалося силове протистояння.
Коли все це почало підпалювати, сцена ж одразу теж заявила, що це провокація, це якийсь такий у мене був ну просто здивування неймовірне, наскільки по-різному тут відбуваються сутички. Да, отут от палять шини, палять машини, а на сцені Майдану от вони намагаються показати, що отут є мирний протест. Дисонанс <laughs> неймовірний просто був. От, але ну потім, да, Майдан, сцена Майдану, ці політичні керівники, вони зрозуміли, що все-таки симпатії людей більше на тому боці, більше на боці активно протестуючих.
Бачив початок, бачив палаючі автобуси, стрімили, говорили, бачив, як виносять цього білоруса Жизневського, да, тіло.
Невдовзі після цього пролилася перша кров, були перші загиблі Нігоян, потім Жизневський. За декілька днів після Водохреща було теж перемир'я, сутички припинилися. Але ну вже, тобто стало очевидно на той момент, що Майдан просто так не розійдеться. Гаряча фаза 18 лютого, мало відбутися засідання парламенту і була організована хода. Тобто це називалося мирний наступ. Всім було очевидно, що мирного навряд чи щось буде мирне.
Я разом з демонстрантами, да, з мітингом пішов до Верховної Ради, знімав трішки в Маріїнському парку, знімав біля Верховної Ради. Коли вже почалося протистояння, я опинився на Шовковичній, там палали машини, забирали протестантів, пакували, да, беркута, їх дуже багато було розсічення людей. Ну, не можна ж бити по голові, да, по правилам там Беркуту і ВВ. Але вони били. Був оцей професор КПІ зі своїм сином, теж закривав, я їх знімав. І, ну, багато таких дуже жорстких і страшних кадрів. І потім я досить тривалий час заліз на балкон на розі Шовковична Інститутська і звідти стрімив протистояння на цьому перехресті. Ну і потім, коли вже Беркут і внутрішні війська, ВВшники погнали мітингувальників вниз по Інститутській, я спустився з балкону і пішов по цій вулиці, і було дуже багато поранених, дуже багато травмованих людей. І коли вже прийшов сюди, так, тут було багато теж людей поранених. І лежали два тіла літніх людей, жінка та чоловік, отут біля цього дерева. Для мене тоді такий був момент дуже неприємний, коли дівчинка, яка надавала допомогу по цій вулиці, вона підбігла, подивилася на тіла людей і сказала, що викличте хтось швидку допомогу. Да? І Катерина Стулин, журналістка, яка стояла недалеко від мене, вона сказала їй, ну, дівушка, вони же мертві.
Да, они мертвые.
І в цей момент ця дівчина усвідомила, ну, цю реальність, да, і вона почала плакати, ну, і мене теж там накрило, завернуло. І так от я там взяв паузу у трансляції, я не міг говорити.
Ці ж хвилини інша жінка тут от ставала на коліна буквально перед силовиками, просила їх не йти вниз на Майдан.
Жінка в такому пуховичку, вона впала на коліна і просила їх: хлопці, не йдіть, куди ж ви йдете, там же люди. 18-го перші ці тіла і перші ці там калюжі крові, ну, для мене це було шоком тоді. Дорогою я бачив досить багато ВВшників, які отримали вогнепальні поранення, яким теж надавали там медики допомогу. І навіть до того, коли ще було протистояння біля Лобановського, я зайшов на територію Беркуту і домовився з ними, що без облич я познімаю і послухаю їх розповіді. Ну і вони теж розповідали, що їм не солодко, тому що і коктейлі Молотова, і там рогатки ці спортивні з шариками, це все досить потужна і страшна зброя. Вони виконували наказ, причому їх обмежували в доступі до інформації, вони забирали телефони і фактично вони мали виконувати наказ.
І вони дуже швидко перейшли в контрнаступ. 18 лютого це був момент, коли от могло бути так, могло бути так. От потяг іде, да, от потяг іде по рейках. Та, от є колія, і на станції одна колія пішла туди, одна колія пішла туди, та колії розходяться таким віялом на великій вузловій станції. Оце була велика вузлова станція нашої історії 18 лютого, коли потяг «Україна» під назвою міг піти в дуже різних напрямках. Бо це справді от був такий момент, коли історія от просто вона робила круті піруети, повороти, навіть сальто-мортале. Дивіться, от йшли по Інститутській вниз, от там барикада велика була взята. Силовики вийшли от на цей дашок біля оцього куполу. Силовики вийшли на цей місток, силовики вийшли туди, де ми стоїмо. Майдан, ну, фактично Майдан був значною мірою беззахисний. Да, на Майдані були люди, але це така були, ну, люди тікали. І звідти, і з Грушевського, і звідси люди відступили на Майдан. І от в той момент, це десь третя, четверта дня, силовики зупинилися. Оце був переломний момент. У них був шанс реально зачистити Майдан.
Десь в 9-й почався штурм, тут і ці водомети були підігнані, і БТРом же таранили отам велику барикаду біля будинку профспілок. Справді, от відступали, відступали, але от ядро Майдану втрималося завдяки вогняній барикаді. Загорівся будинок профспілок тоді. І це все, звичайно, виглядало дуже так моторошно. Ту ніч я провів на Майдані, це справді була дуже непроста ніч. Після того, як профспілки загорілися, десь зупинився загальний штурм. На ранок тут, звичайно, епічна така була картина бойовища. Майдан, він втримався, але отут під оцією стелою тут було багато всього згорілого. 19 числа дуже багато людей під'їхало. Майдан так потроху став розростатися, розростатися. І от 20 числа Майдан перейшов в наступ, силовики почали відступати, Майдан пішов вгору по Інститутській.
19 числа я весь день провів на барикадах. 20 числа я відкриваю інтернет і бачу, що на Майдані стріляють.
Ну, от дивіться, дивіться.
Я відразу зібрався, приїхав на таксі на Михайлівську. Спускаючись донизу, я відзняв, як полонених беркутівців ведуть. Тут будували барикади, розчищали, гуртувалися. Люди були дуже засмучені. Звісно, це була трагедія, тому що всі розуміли, що багатьох вбили. І тепер вже люди, які знаходяться тут, вони прийшли з розумінням того, що їх теж можуть там вбити, да? Тому що стріляє вже справжня зброя і справжні кулі летять в повітрі. І коли підійшов от до головпоштамту, там біля барикади поклали тіла хлопців, які загинули. Люди підходили, мовчки дивились, там був священник, який освячував їхні тіла. Мовчки дивились, ну і йшли далі на Майдан. Дозвольте на світ побачити. О, Господи. Те, що ми показували як журналісти, як репортери, як стрімери, воно дозволяло людям оцінити все, що відбувається, причому у реальному часі і без цензури.
Починаючи з 1 грудня, я розумів, що я присутній при історичних подіях. Я бачив історію, яка от переді мною розгортається. Історія, яка може піти дуже різними шляхами. Історія, яка наперед не визначена. Знаєте, в мене викликають дуже велику іронію і сарказм люди, які кажуть, що я там от уже давно казав, що все буде так, так і так. От повірте, ніхто тоді нічого не знав, як воно, куди воно пропетляє і вирулить.
Янукович до останнього тримав в кулаці свою фракцію. Після цих розстрілів все посипалося. Це був той момент, коли режим посипався зсередини. Тобто, посипалася фракція партії регіонів. Ну, а, звичайно, потім це було для всіх величезна несподіванка, як Янукович втік.
В цей час на Майдані відбувалося прощання із полеглими. Яка тоді була атмосфера тут?
Періодично раз на пару годин привозили труну з загиблим, виступали на сцені, і цю труну потім через натовп людей, да, її проносили до машини, яка потім їхала на кладовище.
Ей, плине кача по тисині, плине кача
Це було дуже сумно, дуже багато там плачу було, і я пам'ятаю моменти, коли люди навіть кричали «смерть». Тобто люди прийшли, аби стояти до кінця.
Саме в той час, коли Майдан прощався з загиблими, Янукович тікав. Тихенько городами з Києва втік. І, знаєте, все-таки добре, що Янукович просто втік, що він десь не окопався в Харкові, в Донецьку, що він не намагався лишатися хоч наскількись легітимним главою держави. Все-таки він, <laughs> як не парадоксально, навіть, історія любить парадокси, навіть цим він зробив послугу Україні, тим, що втік.
Перемоги не було, була невідомість, тому що нема президента, не зрозуміло, що хто керує, да, до кого піде влада. Ну, революція стала піком на той момент 300, 400, 500-літньої боротьби України за власну незалежність. Ну, в тому числі проти Росії теж. Це був переломний момент, але не треба забувати, що до того моменту були інші моменти. Це революція на граніті, і революція 2004 року. І оця революція 2004 року, вона дозволила вирости поколінню, яке пішло на Майдан і потім пішло захищати Україну вже на війні з Росією.
Україна, ми переможемо! Слава Україні!